Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із подякою пані Світлані Іванівні Г. з міста Красиліва. Але, я так розумію, ця особа відправила, а подарував, мабуть, пан, мені здається, приймав рішення. У будь-якому випадку, дякую добрим людям, які мені на робочу Таврію, на хетчбек подарували верхню опору. Оригінальна зазівська, нині в великому дефіциті, нульова, симпатична. Так, там на підшипнику написані страшні речі, підшипник московицького походження. Проте практика показує, що ніякі інші верхні опори не ходять на Тавріях. Тому ось оригінальна зазівська українська опора, ну, вже як є, так, скільки їй там 10 років, хай працює. Разом боремо.